Цього дня тисяча дев'ятисотого року над Боденським озером у Альпах відбувся перший політ дирижабля. Літальний апарат, наповнений газом, сконструював пруський офіцер Фердинанд фон Цеппелін. Судно було сто двадцять вісім метрів завдовжки та майже дванадцять метрів в діаметрі. Політ, за яким спостерігало близько дванадцяти тисяч людей, тривав сімнадцять хвилин. Апарат Фердинанда фон Цеппеліна мав кілька недоліків, проте ознаменував початок ери дирижаблів. другого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський затвердив закон про громадянство української держави. Згідно з документом, ті, хто мав українське громадянство, отримували всю повноту політичних прав. Натомість на них був покладений обов'язок дбати про добробут країни. Громадянам заборонялось одночасно бути підданими іншої держави. Кожен мав скласти урочисту присягу на вірність Україні. Закон Скоропадського можна вважати основою нашого сучасного законодавства щодо громадянства. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в італійській провінції Тревізо народився всесвітньо відомий французький модельєр П'єр Карден. Спершу він підробляв помічником кравця. У двадцять три роки переїхав до Парижа, а у двадцять п'ять став головним модельєром будинку Крістіан Діор. Згодом П'єр Карден заснував власний модний дім, який був відомий футуристичним дизайном одягу. Серед шанувальників творчості модельєра були, зокрема, британський гурт The Beatles, актриси Софі Лорен та Марлен Дітріх. Сьогодні Міжнародний день собак. Чотирилапі улюбленці не лише підкорюють людські серця, а й рятують життя, а також допомагають боротися проти російських загарбників. Зокрема, беруть участь у розмінуванні, патрулюють вулиці, виявляють Д Р Г. Найвідоміший пес України – Джек Рассел Тер'єр Патрон, який бореться з наслідками дій російської армії. ЮНІСЕФ присвоїв йому титул першого у світі пса доброї волі. Австралійська акторка Марго Роббі святкує день народження. Їй сьогодні тридцять чотири. На рахунку ефектної білявки понад двадцять фільмів та кілька кінонагород. Роббі відома, зокрема, за фільмами «Марія королева Шотландії», «Загін самогубців», «Барбі». Останній зібрав у прокаті понад мільярд доларів. А яким буде друге липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.